У одній із черкаських шкіл тріснула частина стелі. Шмат відвалився просто посеред навчального дня. На щастя, не травмував ані дітей, ані педагогів. Яна Федоровська знає всі подробиці.
Завгосп Валентина Кравець показує уже прибрану стелю. Про шкільний міні-обвал зараз тут нагадує лише ця зашпакльована ділянка. Нещодавно прямо посеред навчального дня у їдальні п'ятої школи завалився шмат штукатурки.
Звалилась прямо на стіл, ну там нікого не було. Тобто вже закінчувалася перерва, і там з їдальні вже всі пішли.
У школі переповідають, сталося це через великі скупчення талого снігу на даху будівлі. Там за зиму насипало чи не двадцять п'ять сантиметрів. Стара покрівля тривало була мокрою, ось і не витримала та полущилась. Наслідки засипу працівники одразу ліквідували своїми силами та зробили такий собі косметичний ремонт.
Обсипалася штукатурка для того, щоб це було естетично і відповідно безпечно для дітей. Ми обстежили нашу стелю, подивилися, що можна зробити. Тут же працівники школи заробили, забілили, і сьогодні ми бачимо результат.
Стеля у їдальні, кажуть працівники, не ремонтувалась уже кілька десятиліть, як і по всій п'ятій школі. Хоча департамент уже кілька разів виділяв кошти на капітальні роботи з реконструкції даху. Три роки тому визначили і фірму підрядника. Той почав зі спортивної зали, та далі неї справа не пішла.
Там зараз лежить керамзит, який не можна заливати стяжкою, тому що він вологий з огляду на погодні умови. Тому там все заморожено.
Підрядник пояснює, проектну документацію, за якою мали вестись роботи, від початку розробили неправильно, оскільки не врахували аварійний стан школи. Мовляв, змушений був переробляти документи і лише потім починати роботи.
У мене там дебіторка висить більше трьохсот тисяч. Мені винен бюджет за те, що там було зроблено. Я не можу тягнути більше за свої кошти. Я думаю, що в цьому році там закінчиться повністю ремонт даху. Як тільки буде на сьогоднішній день прийнятий бюджет розвитку, зразу розпочнуться там роботи. Більше того, я своїм сказав, завтра знімуть хлопці з другого об'єкта і переставлять туди для того, щоб зробити цю штукатурку.
Загалом на ремонт даху у п'ятій школі потрібен ще мільйон з лишком. Його реально отримати із бюджету розвитку. Щоправда, якщо за рішення проголосують депутати. Яна Федоровська, Сергій Косенко, ВІККА Новини.